M S I Lightning – серія найшвидших відеокарт у світі. Унікальні військові компоненти, неймовірна швидкість та продуктивність укупі з абсолютно безшумною системою охолодження. A M D чи Nvidia – вибір за тобою в усіх найбільших магазинах країни. Літо добігає кінця, відпустки закінчуються, дівчата одягаються, починаються суворі будні студентського та шкільного життя. Навіть День Незалежності, з яким ми тебе вітаємо, вже минув. Але свіженький PlayNews розвіє усі похмурі думки та негаразди. Сьогодні довідаєшся про таке: яка приємна звістка чекає на безконсольних геймерів, чому Данте так і залишиться самітником, коли почнеться черговий зомбі-апокаліпсис, як Ubisoft збирається боротися з піратами і багато іншого. Marvel Avengers Battle for Earth або Месники. Битва за землю – ще один консольний ексклюзив для Xbox триста шістдесят та Wii U, вихід якого планується на третій квартал цього року. Сюжет гри буде наближений до сюжету кінострічки «Месники», що передбачає вештання навколо битви супергероїв Marvel проти скрулів, освободітелей з іншої планети, мета яких – запанувати на третій від сонця. До наших послуг понад двадцять ігрових персонажів: Халк, Тор, Людина-павук, Залізна людина, Магнето та інші. Приємною складовою є можливість комбінувати атаки декількох персонажів одночасно. Іншими словами, Avengers Battle for Earth – це чергова аркада, яка задовольнить в основному фанатів коміксів Marvel. Тіштеся, поціновувачі інді-ігор, платформер для P S три Closure переносять на П К. Розробники з Ebro Interactive хочуть, аби гра могла тішити не лише американських, але і європейських геймерів, які матимуть змогу придбати її у Стімі. Дату виходу розробники поки що тримають у таємниці. Для тих, хто в танку, Closure – це чорно-білий сайд-скролер, головна ідея якого під назвою Esse Est Percipi була позичена у Джорджа Берклі. Згідно з нею, предмет або простір існує лише тоді, коли людина бачить його на власні очі. А у світі Closure темрява домінує над світлом, тож розгледіти довгий та загадковий світ цього інді-пазлу буде нелегкою справою.
My name, by the way, is Dante. But you can call me Dante the Demon Killer. Has a nice ring to it, don't you think?
Останнім часом у мережі поширюються чутки про наявність мультиплеєра чи кооперативу у перезапущеній франшизі Devil May Cry. На такі думки наштовхує наявність брата Данте Вергілія. Але коли чутки загострились, представники Capcom and Ninja Theory швидко спростували ці вибрики. Ми не збираємося робити кооператив виключно з сюжетних причин, оскільки ми хотіли розповісти історію Данте, а необхідність враховувати присутність іншого персонажа у цій пригоді могла б негативно позначитися на сюжеті, заявив продюсер американської філії Capcom Алекс Джонс. Devil May Cry – це гра такого типу, де ви хочете самі розбиратися з натовпами ворогів для підвищення рангу. А якщо ви будете битися з персонажем, з яким вам теоретично треба співпрацювати, то доведеться для цього зміщувати систему пріоритетів. Один же із засновників Ninja Theory Тамім Антоніадес зауважив: не робили ми таких речей. Кооператив ніколи не планувався в минулому, сьогоденні або майбутньому. Вибачте. Усім фанатам постапокаліптичних екшенів є чого радіти, адже Ubisoft офіційно анонсували I Am Alive на П К. На такий крок розробників наштовхнули обурені пісюки, оскільки гра викликала неабияку цікавість у геймерів-безконсольників. Ubisoft обіцяють повноцінний порт з покращеною графікою, адаптованим під клавіатуру та мишу керуванням, а також створення легкого рівня складності з безкінечною кількістю спроб пройти рівень та можливість вибору перепроходження окремих рівнів. Ubisoft довго зважувалися на створення порту через надмірний рівень піратства, що може завдати шкоди гаманцю компанії. Як повідомляють самі юбіки, щоб I Am Alive змогла окупитися, потрібно продати понад п'ятдесят тисяч копій. Це нагадує ситуацію з Remedy та Аланом Вейком. I Am Alive на П К має вийти тринадцятого вересня цього року. Ну просто таки розрада у перші тижні навчання.
two K Games і Gearbox вирішили уявити, як виглядала б перша версія Borderlands, якби її випустили у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Але вигадувалося слабо, тому вони зробили унаочнення, створивши на офіційному сайті браузерну гру, в яку може зіграти кожен. Гра є шістнадцятибітним шутером, що пропонує спробувати себе в ролі одного з персонажів Borderlands два з різними видами зброї і характеристик. Гравцям належить пройти декілька різних, як зовнішньо, так і архітектурно рівнів у стилі арени і вистояти проти нестримних хвиль ворожих тушок. Нагадаємо, що Borderlands два вийде вісімнадцятого вересня на P S три, Xbox триста шістдесят та P C. Студія-розробник Undead Labs та Microsoft Games анонсували випуск нової забавки під назвою State of Decay. Розробники обіцяють найреалістичніший симулятор зомбі-апокаліпсису. Геймерам буде надано відкритий та динамічний світ, у якому дії користувачів вплинуть на подальші події гри. Крім того, з часом повсталі мерці будуть ставати все небезпечнішими та кровожерливішими. Гравці, які оберуть собі безпечне місце перебування, зможуть змінювати і зміцнювати його. Також можна впустити до себе інших користувачів, які готові з вами співпрацювати. Випуск гри планується для Xbox триста шістдесят і П К. Нещодавно стало відомо, що творці Lost Planet три Spark Unlimited вже працюють над двома іншими проектами. Відомо, що перший проект від третьої особи впишеться у жанр екшн слешер горор. Якщо твоя уява видала рубанку Devil May Cry, то радимо не поспішати з висновками, адже представники Capcom стверджують, що не мають нічого спільного з цим проектом. Стосовно другого, відомо лише те, що це буде мобільна покрокова ер пе ге для платформ iOS цього і наступного покоління. ер пе ге матиме окрему сюжетну кампанію і повноцінний мультиплеєр. Стосовно дати виходу чи релізу, на жаль, поки що нічого не відомо. Гроші, гроші, ви не мої, тому йдіть на благодійність, поки п'яні матроси не захопили Зимній. З великим стягом Free-to-Play компанія Ubisoft вирушає на війну з піратами. Саме з допомогою Free-to-Play юбіки намагатимуться подолати величезні збитки, які виникають у країнах, де піратство в'їлося у голови відсталих геймерів, як кліщ. дев'яносто п'ять відсотків пі сі-користувачів на широку ногу шикують, бавлячись у нелегальні ігри даної компанії. За словами Іва Гілмота, представника Ubisoft, Free-to-Play дасть можливість зламати злоякісну систему і змусить гравців платити за своє моральне задоволення. І цим самим підтримувати бренд, що в свою чергу дасть можливість створювати новий контент. При цьому Гілмот не відкидає, що з приходом нового покоління консолей Free-to-Play може і не знадобитись.
Ще більше свободи дадуть нам у мультиплеєрі Call of Duty Black Ops два розробники зі студії Treyarch. Ким ти був у мультиплеєрі минулих частин? Ніким? Тоді можеш радісно плескати у долоні, адже у Black Ops два ти сам створюватимеш собі клас воїна, що буде прокачуватись під твої лиходійські бажання. Усе це робитиметься з допомогою нової системи Create a Class. Також дозволять викинути якесь оснащення, щоб випробувати щось нове або взяти з собою три насадки для автомата і багато іншого. Хоча це уже, звісно, не є чимось новим, та все ж розробники намастили усе медом, тому будемо лизати, лизати, допоки не тріснемо, або поки не вийде інший шутер. І з гордістю повідомляємо, що після тривалої мороки ми переклали та за допомогою студії «Три крапки» озвучили українською мовою неперевершену документалку Indie Game The Movie, яку можна просто зараз переглянути на сайті. Із кіно ти довідаєшся багато нового про ігрову індустрію загалом та про інді-ігри і їх творців, зокрема. Крім того, через місяць, а саме двадцять другого вересня, портал PlayUA вирушає до Києва для допомоги у проведенні концерту єдиного в Україні симфонічного оркестру, що виконує музику з відеоігор та кіно «Кантабіле Оркестра». Запрошуємо і тебе. Усі подробиці читай на сайті. А тепер жмуток коротеньких новинульок. Max Payne три Disorganized Crime – чергове D L C, що має вийти двадцять восьмого серпня. Воно міститиме мультиплеєрну мапу Hoboken Rooftops і три модифікації для режиму Score Attack, а саме Explosive Rounds, Headshots Only та Noir Mode. Доповнення буде безкоштовним. Незабаром виходить четверта версія рушія Unity, яку компанія Unity Technologies анонсувала у червні цього року. Чекаємо на нові грульки. Blizzard не планує розширювати можливості безкоштовного видання гри World of Warcraft. За словами головного продюсера гри Джона Лагрейва, гравцям буде достатньо двадцятого рівня для того, щоб отримати уявлення про те, що пропонує гра. Зі скороченням бази передплатників з тринадцяти до дев'яти мільйонів гравців, багато хто припускав, що Blizzard піде далі у спробах зберегти гравців. Однак Лагрейв не збирається пересувати планку. Розробники з Rovio улестили фанатів Angry Birds Space новим контентом. Злі пташки продовжують наводити жах у сонячній системі. Відтепер свиням буде непереливки і на Марсі. Компанія E A розпочинає First Play Game Tour в Австралії. Представники видавництва проїдуться містами кенгурячого континенту, влаштовуючи заходи, на яких усі охочі зможуть пограти в демки очікуваних проєктів ще до їх виходу. Серед них подорожуватимуть FIFA тринадцять, Need for Speed Most Wanted, Medal of Honor Warfighter, Dead Space три, Crysis три та інші. Можливо, колись і містами України такі заходи проводитимуть.
Ось і все на сьогодні. Ти дивився PlayNews, балакав snovyda, підписуйся на канал, став лайк і затям. Якщо ти самотній у ігровому всесвіті, на порталі справжнього геймерського духу PlayUA тобі завжди раді.